Всім привіт! Мене звати Станіслав, я інженер компанії Solarverse. І сьогодні ми оглянемо декілька автономних інверторів від компанії SUMRY, а саме H G S та H G P п'ять тисяч п'ятсот. Це пристрій, який дозволяє живити ваші побутові навантаження від сонячних панелей та акумуляторних батарей. Також він може працювати в режимі безперебійного блока живлення, живити все навантаження від мережі, а при зникненні мережі перемикатись на роботу від батареї. Вже з назви ми розуміємо, що його номінальна потужність складає п'ять з половиною кіловат, пікова в два рази вище на протязі п'яти секунд. Як і більшість сонячних інверторів, він має вищу потужність фотополя, аніж номінальну по змінному струму. Максимальна потужність одного ем пі пі трекера, який встановлений в даному інверторі, складає шість кіловат. Максимальний струм заряду батареї складає вісімдесят ампер та має три етапи заряду акумулятору. Також є функція балансування батареї, що буде дуже доречною, якщо ви використовуєте в системі свинцево-кислотні акумулятори. Отже, ось самі інвертори SUMRY, H G S та H G P. Єдина відмінність в них у SUMRY H G P є можливість працювати паралельно та у трифазній мережі. У комплекті з H G S ми отримуємо інструкцію користувача, кабель ер ес чотириста сімдесят п'ять. У комплекті з H G P ми отримуємо інструкцію користувача, кабель ер ес чотириста сімдесят п'ять, кабель для паралельного з'єднання та інструкцію паралельного з'єднання. Давайте тепер подивимося на сам пристрій. Інвертор має компактний розмір та гарний дизайн. На передній панелі розташований екран та декілька кнопок керувань. В нижній частині ми бачимо роз'єми для підключення сонячних панелей, акумуляторів, навантаження, електромережі та ер ес чотириста вісімдесят п'ять порт, який використовується для підключення Wi-Fi модулю. Wi-Fi модуль дозволяє підключатись до нього за допомогою смартфона та керувати інвертором віддалено. В меню ми бачимо наступні параметри налаштувань. Можливість налаштування пріоритету живлення сонце-батарея-мережа або сонце-мережа-батарея, обмеження загального струму заряду батареї, фотополе та мережа, обмеження струму заряду батареї від мережі, функція економії електроенергії. Якщо навантаження відсутнє, інвертор переходить у режим очікування, вибір типу батареї, автоматичний перезапуск у разі перенавантаження та перегріву, встановлення відповідної напруги до вашої мережі та частоти, максимальну напругу заряду батареї та мінімальну напругу, при якій акумулятор буде вимкнено, керування звуковими сигналами при відключенні та включенні мережі, блокування екрану сторінки, на якій ви залишились, щоб важлива інформація для вас відображалась завжди, запис коду помилок для подальшого їх усунення, налаштування балансування батареї буде доречним, якщо ви використовуєте в системі свинцово-кислотні акумулятори. Отже, як ми бачимо, автономний інвертор SUMRY є чудовим бюджетним рішенням для надійного забезпечення безперебійного живлення вашого навантаження або для використання у бюджетних сонячних електростанціях, що дозволить суттєво заощадити кошти на електроенергію в майбутньому. Це був наш огляд автономного інвертора SUMRY. Сподіваюсь, він був корисним для вас. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, залишайте їх у коментарях нижче. Дякуємо за те, що приділили увагу саме нашому огляду.